Друзі, всім привіт! Ви на каналі Скринька розвитку, і сьогодні я покажу вам іграшку, яку обрали більшість батьків в нашій групі дитячого садочку на подарунок своїм діткам на свято. Ми довго обговорювали, що ж краще обрати, адже хочеться щось і цікаве, і розвиваюче, і щоб підійшло всім діткам, і, звичайно, щось недороге. Отже, без зайвих слів я покажу вам ось цю малювальну дошку. В чому її суть? Ми підключаємо її до павербенка, вона також стає світильником, що актуально в наш час. І у нас є такі фломастери кольорові. Ми починаємо малювати. Можна з будь-якої сторони щось намалювати. Так. Ще також ми придумали другий спосіб використання цієї дошки. Це взяли ось таку розмальовку, поклали зверху цю малювалку і можна ось так наводити контури. Ось таке у нас сонечко виходить. Хмаринка. Я це одним кольором покажу вам, щоб ви просто побачили суть. Ось так. І третій спосіб, який ми придумали з цією малювальною дошкою, ми брали ящичок, зверху клали цю малювальну дошку, ще зверху насипали кінетичний пісок, і далі можна ручками або будь-якою паличкою малювати, і він так цікаво у нас світився. Тобто малювання світлом виходить. Виходить, що у цьому подарунку ми маємо аж цілих три іграшки. Всім дуже сподобалась ця дошка, мали позитивні відгуки. Ми також довго малювали з цією іграшкою. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відеооглядах.